Відзавтра внутрішньо переміщені особи зможуть оформити субсидію на оренду житла. За новими правилами тепер враховуватимуть фінансову спроможність родини, а також регіональні відмінності в орендних цінах на житло, кажуть у Мінсоцполітики. Документи на субсидію можна подати або в сервісному центрі пенсійного фонду, або в центрі надання адміністративних послуг. Це можна зробити і онлайн. Тож, як отримати відшкодування, розпитаємо Сергія Козира, члена Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, отож, вже від завтра ВПО зможуть отримувати субсидію на оренду житла. Передусім, розкажіть, будь ласка, хто саме матиме право на таку допомогу і як будуть розраховувати розмір субсидії?
Так, дійсно, з завтрашнього дня, з 29 січня, починає працювати програма на відшкодування житла. Вона розроблена Мінсоцполітикою. Ми також в рамках роботи нашої тимчасової спеціальної комісії долучались до цього процесу. Тому від завтрашнього числа внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з зони бойових дій або у кого зруйноване майно, можуть отримати право на скористання цієї субсидії. Також хочу зазначити, що в порядку визначеному не вказано, це може бути повторно переміщення особи або що інше, тобто цим можуть скористатися навіть ті особи, які перемістилися з 2014 року. Тому для людей це гарне підспор'я, але я розумію, що є такі, знаєте, бюрократичні моменти, але впевнений, що для людей, як в майбутньому, це буде дуже гарна підтримка для того, щоб поліпшити свої житлові умови.
Скажіть, будь ласка, чи є обмеження по оренді квартири або будинка, або певної області?
По областям з самого початку було обмеження, тільки розташовувалася програма, розповсюджилася на 9 областей. Ми спілкувалися і провели загальну нараду з прем'єр-міністром. Тобто ми доказали і разом прийняли рішення, що дійсно ця програма розширена зараз на всю територію країни, тобто немає обмежень по областях. Єдине, щоб ці області були не наближені до зони бойових дій, тобто це безпековий фактор, я думаю, люди і так це розуміють. Обмеження по цій програмі є, вони дійсно стосуються, що люди не повинні мати свого житла, яке знаходиться на підконтрольній території, і вони також не повинні отримати ці 2-3 тисячі гривень. Тобто це тут або алгоритм, або ти отримуєш субсидію на оренду житла, або це отримуєш ці 2-3 тисячі гривень. Але в залежності від регіону, в залежності від матеріального статку родини, виплата цієї субсидії, вона може навіть більше бути, ніж ці 2-3 тисячі гривень, про які ми з вами спілкувалися раніше, люди зараз їх також отримують.
Уточніть, будь ласка, які документи треба мати під час оформлення цієї субсидії і як її оформити онлайн?
Так, як ви і зазначили на самому початку, люди можуть оформити ці документи в пенсійному фонді, фізично прийшовши туди разом з орендодавцем, також в ЦНАПі. Зараз йде розробка для того, щоб це можна було зробити в банках-партнерах, а також онлайн. Зараз Мінсоцполітики займається розробкою, я впевнений, що з завтрашнього дня повинен запуститися електронний кабінет, де люди можуть подати ці документи. В першу чергу це, звісно, паспорт, посвідчення особи, всі ці документи, які необхідні. По-друге, заява на включення в цю програму. Ну і по-третє, це договір. Він на сайті також пенсійного фонду і на сайті Мінсоца розташований, тобто це уніфікований договір, який люди можуть використовувати, заповнивши його, направивши всі документи. Тим самим ці документи підтягуються для розгляду і прийняття по ним рішення.
Скажіть, будь ласка, коли ВПО зможуть отримати перші виплати?
Я впевнений, з завтрашнього дня вона запрацює і вже протягом розрахункового місяця люди повинні отримати ці кошти. І тут я хочу також зауважити, що окрім допомоги отримання цих коштів для внутрішньопереміщених осіб, державою створення умови спонукання орендодавців, тобто держава буде компенсовувати військовий збір і ПДФО для людей, які будуть допомагати ВПО і будуть офіційно здавати свою квартиру.
Пане Сергію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую навзаєм.
Я нагадаю, це був Сергій Козир, член Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України.